Добрий вечір. Запрошую вас, під абажур. у Хмельницькому палаці творчості дітей та юнацтва є зразковий прес-клуб юний журналіст. Знаєте, вони роблять корисні і дуже важливі справи. Мені дуже захотілося, щоб про це дізналося якомога більше людей. Які вони юні журналісти? Чим вони займаються? Сьогодні про це під абажуром Ми будемо говорити з методистом Палацу творчості дітей для юнацтва, керівником зразкового прес-клубу юний журналіст Ольгою Вальковою. Добрий вечір! Вітаю! Усмішка прекрасна у вас така позитивно налаштована на життя людина. Мені це приємно, Ольга Володимирівна. Насамперед, мені дуже цікаво, от ви собі, як керівник і як організатор, 12 років тому створився цей прес-клуб, ну, ставили з початку за мету, дійсно, щоб діти обрали для себе професію журналіста. І як діти, власне, налаштовані на те, що вони приходять власне, в прес-клуб юний журналіст, чи мріють вони далі бути саме журналістами? Ні, на самому початку. Ні, зараз ми такої мети собі не ставимо, що діти саме мають бути журналістами. Діти, перш за все, мають бути людьми, як і всі ми, в принципі. Але по великому рахунку навіть тоді, коли я казала дівчата, подивіться, це дуже важко, на ваші жіночі плечі навалиться такий ну, груз великий, величезний. Все було всупереч. Я їм розказувала, що це дуже важко, а вони вступали на факультети журналістики, і в нас вже більше 20 дівчаток навчаються. Саме дівчаток навчаються на факультетах журналістики і в Україні, і в Польщі, і в Італії. Це ваші випускники. Так, та? це наші випускники. Це наші випускники, ті діти, з якими ми працюємо в одній команді. І працюємо. У нас випускників, яких таких немає. Вони навчаються так, далеко навчаються, але ми спілкуємося постійно. Так. Тобто так. вони все одно залишаються у тими юними журналістами якими колись прийшли до вас, цей прес-клуб знаєте, я подумала про те, що от сьогоднішні діти, от особливо от останні три роки, та навіть трохи більше, вони якось дуже швидко подорослішали. І найголовніше те, що вони усвідомлюють, що вони живуть у своєму домі, що вони на ім'я Україна, та, що тут відбувається, відбулась, відбувся Майдан, Революція Гідності, що тут зараз іде війна і розстріл Небесної Сотні. От ми якраз перебували Саме у ці такі трагічні дні. Як вони це сприймають? Чи пишуть вони про це? Чи досліджують вони от саме ці теми? Звісно, пишуть. Я дуже добре пам'ятаю, як. Після подій на Хмельницькому майдані, коли була пожежа в СБУ, СБУ. У нас, наша Анелія Машевська вона тоді навчалася в 11 класі в 6 школі, і вона написала невеличку замітку, але з, таким, з такою назвою Страшно. Дійсно, дійсно так. було страшно. було страшно. Ось Зараз я тримаю книжки, одна з них це невеличке оповідання, це літературний твір нашої жені Соболєвої, вона зараз в 10 класі навчається. Ті, хто серед нас. Герой цього оповідання Можна Назар Войтович. Це? Назар Войтович це найменший загиблий це герой здат книжечка, так, та? сотні. Mm -hmm. Так, у нас всі книжечки саме здат. Е, і е, ось буквально в понеділок ми поїдемо е, з Женією в Тернопіль, в коледж, де навчався Назар Войтович О, на хлопець. реквіум. Саме присвячений йому, і будемо сподіваюся, будемо зустрічатися з батьками Назарем Войтовича, тому що ми передали цю книжку. Це буквально нещодавно, так? Це нещодавно вона написала таку книжку. Вона настільки пережила це, що книжка написана у вигляді щоденника самого Назара. Вона назвала його Дмитром, і це літературний Тут від твір від першої особи, так? Так, від першої mm -hmm. особи, як він він навіть описує, як він загинув і що він відчував, і як він зустрічався з побратимами, вже загинувшими. І взагалі дуже твір. Настільки ще, ще мить, коли читаєш. Я пам'ятаю, я не називаючи автора, прочитала це на занятті. Я сказала: дівчата, я зараз вам буду читати твір, я не буду називати автора, тому що я ще не запитала в жені, чи можна це зробити. Uh -huh. І Я читала, а за комп'ютером сидів Іван Іванович з Дашою, нашою попіль з оператором. Вони сиділи, щось монтували. І зазвичай вони, коли монтують, вони там перемовляють Щось, потім щось і слухали, і раптом я відчула, я читаю, я відчула, що тиша повна, угу. і, і тільки ну, хтось не витримав, знаєте, такі зойки. Тобто сльози Чуд, були, так? Та, настільки тобто боляче. хтось вже плаче. І коли я дочитала до самого кінця, була якась така пауза довга, а потім хтось один сказав Клас. Угу. І ось таким чином, тобто сприймається цей твір дуже. Знаєте, Ольга Володимирівна, звичайно, що от і ваші діти це цим прониклися, і напевно будь-яка людина, яка зараз живе в Україні, вона скаже про те, що найкращий подарунок це мир. І, власне, ви разом з Олексієм Балаботкіним, наскільки я зрозуміла, та зробили такий соціальний ролик, так. от присвячений цій темі. І я хочу, щоб наші глядачі також його побачили. Разитані, сонце й дим. Мало хто знає, що ж буде з ним. Ось така відеоробота зразкового прес-клубу, юний журналіст, який в палаці творчості дітей юнацтва міста Хмельницького. Ольга Валькова, керівник цього прес-клубу. Сьогодні у нас гостя гостяк. Ольга Володимирівна. Ідея все ж таки комусь з діток прийшла в голову, та от найкращий подарунок мир. Знаєте, я завжди говорила і буду говорити, певно, що в моєму прес-клубі займаються найкращі діти Хмельницького. Ну як їх по-іншому називати? Бігла дитина на заняття. Збігала зверху з проспекту і прибігла і каже: Ви знаєте, от я йду і думаю, що що я хочу на 8 березня. От який подарунок я хотіла б отримати на 8 березня. Угу. Це ще було тоді, коли розстріляли майдан, але війни ще не було. І, і вона каже: І знаєте, тобто, йду… Тобто кінець лютого, десь да, 2014 чотири. Так, року. так, це перед 8 березнем. Угу. І вона говорить: нічого не хочу. Вирішила для себе найкращий подарунок мир. І оцей слоган вже три роки. Він з нами. І під цим слоганом ми на Майдані запускали повітряних зміїв. Під цим слоганом ми запускали повітряних зміїв в Кіровограді, тоді ще в Кіровограді. Під цим слоганом ми провели таку акцію, ми кинули звернення в контакті, звернення до жінок. Любі жінки, якщо ви згодні з цими словами, будь ласка, надішліть нам фотографії. Фотографії тобто вони мали бути на фотографії. Так, на так. І надійшли фотографії з відусіль, ми не пізнавали міст, ми і з-за кордону також фотографії надійшли, а потім дівчата і їх ці фотографії кинули на музику Славка Вакарчука Веселі брати часи настали. Був такий квест. Так. Так. І був такий, знаєте, навіть не всеукраїнський, а міжнародний квест. Угу. І також ми проводимо перед кожним 8 березням цього року, також підемо чіплятися до людей. І Питати в них, чи вони згодні з тим, що найкращий подарунок все-таки мир? І більшість людей дійсно відповідають саме так. Ну на сьогодні, взагалі ще під питанням існування цього свята, але тут не про це ми зараз так. говоримо, так Ольга Володимирівна. Взагалі, які заходи, те, що ви дуже велику роль надаєте дійсно і патріотичному вихованню, причому це іде від дітей. Це йде в... Ну, від дітей в їм це цікаво. Та, які ще заходи взагалі проводяться? Що цікавить ці дітей? Що ви їм пропонуєте? Що вони вам пропонують? Молоді зараз дуже цікаві активні форми роботи. Вони надзвичайно люблять різноманітні флешмоби, в нас і рушник єднання був, і, і о, той самий найкращий подарунок мир. Вони дуже люблять різноманітні квести. Ми, мені здається, заквестили вже весь Хмельницький, тому що в нас і історичний квест, хто не пам'ятає своєї історії, приречений пережити її заново. Так ми великою такою фразою його назвали. В нас і еко-квест в нас ну, І квест в дії. І це цікаво, діти бігають по станціях, відповідають на питання з маршрутними листами, все як має бути, з оцінками, з маршрутними зараз листами. Зараз ми бачимо заходи от це з бійцями АТО, наскільки я розумію, фотографії ми зараз так. бачимо на екрані та, також. Зустрічі. Зустрічі з бійцями АТО справа в тому, що ми в своєму прес-клубі зробили такий міні-музей. України і в цей міні-музей до нас надходять артефакти звідти зі сходу. Наш волонтер Саша Баурін привозить нам. Шматочки смерті, скажімо так. Богдан Петрович Тиленько також. Не страшно, це що? Я не це, це осколки ага. різноманітні. І муха в нас там стоїть, чоловіки знають, що це таке, РПГ його по-іншому називають. І гільзи різноманітні в нас там є. Ми оформили книгу пам'яті і звитяги, в пам'ять про наших хмельничан, загиблих на Сході. України і дітям це треба знати. І там же в нас крутянці. Окремий стенд про героїв Крут, і ми також угу. щороку вшановуємо пам'ять героїв хлопців під крутами. Угу. Ви виховуєте все ж таки журналістів майбутніх? Так? Відповідно, робите певні відеороботи. Так? Пробують вони себе і в жанрі журналістики газетної. Так? Так. От. Мені цікаво, чи хтось десь це бачить, окрім вас взагалі. Кому це взагалі потрібно, окрім вас, окрім ваших дітей, окрім фестивалів, на які ви їздите і перемагаєте у міжнародних всеукраїнських фестивалях? Так? Кому це? Потрібно. І хто, якщо хтось йде на контакті з вами, хто це? От розширити рамки. Ну, Перш за все це потрібно дітям. Я дуже тішуся з того, що вони показують це своїм батькам. Вони дивляться відеороботи, ну принаймні вони мені так кажуть, з мамою, з тавтом, бабусі, дідусі дуже тішаться з того. І це потрібно, наприклад, тому самому Проскурові газети Хмельницької міської ради. Проскурів нас ми... так та? Богдан, Богдан Петрович, Тиленько, Вікторія Стандрійчук, Ірина Львов. Ми співпрацюємо вже більше десяти років. Виходять там статті ваші. Так, виходять дітей. наші матеріали під нашими прізвищами, під прізвищами наших дітей. Виходять матеріали і прес-клуб юний журналіст також звучить там. Uh -huh. і, Різноманітні матеріали, діти пишуть про все на світі. Це актуальні теми, це і про шкільні якісь заходи, про палацівські заходи, розважання на різноманітні теми. Дивіться, Взагалі... окрім того, що ви є керівником прес-клубу юний журналіст, ви також є координатором ради учнівського самоврядування міста Хмельницького та так. нова генерація міста. Так. Це також дуже цікавий пласт роботи. І один із таких проєктів, які ви започаткували, мені дуже приємний. Цей проєкт, і він дуже потрібний. Це Суржик мовний гризун. Ми зараз про це поговоримо, але спочатку нехай наші глядачі подивляться відео, щоб вони орієнтувалися саме в тій темі, яку ви запропонували. Привіт, ребята! Ну що, хочете боротися зі мною? Акцію оголосили. Мене назвали небезпечним мовним гризуном, а мені нравиться. Люблю пушистиків. А знаєте, я й сам хочу вивчити українську мову. Кажуть, вона класна. Спробуємо. Бабушка, ні, бабуся. Дедушка? ні. Не так, дідусь. Мама, мамо, матуся. Папа, ні. Українською тато татусь. Дівочка – «дівочки» невірно. Дівчинка – «дівчата». мальчик мальчики. Ні, ні. Хлопчик хлопець хлопці. Городська больниця ні. Українською міська лікарня де вокзал? Ні. Залізничний вокзал. Остановка. Невірно. Зупинка. Слідуща остановка. Ні, ні. Наступна зупинка. Білет. Обілеченні. Немає таких слів. Квиток. В ні. Взагалі. Город ні. Українською місто. Хмельницьк. Невірно. Хмельницький. Ну, ось така цікава штука. У мене таке враження, що я побувала в маршрутці Хмельницького, принаймні. От, знову ж таки, ідея просто чудова. Та? І намагаєтеся разом з дітьми якось внести отой от, от вклад в розвиток саме мовної культури нашої. Та? І там так. ж нічого складного немає насправді. Та? Розкажіть про цей проєкт також. Знов таки в нашій 104 й аудиторії народилася така ідея. Це спільний проект, скажімо. Це проєкт юні журналісти разом з новою генерацією міста. Ми проводимо цю акцію вже декілька років, скажімо так. Спочатку було звернення. Звернення до хмельничан. Ми писали його за столом, за, за нашим круглим столом, і, і кожен додавав якесь слово. Звернення написано виключно суржиком. І ми додавали оці юбочки красного цвіта, оці крашене волосся, і таке-таке решта. Наші Хмельницькі теж може нам і, і надає якийсь такий цікавинку якусь. Але все-таки ми прийшли до висновку, що українська мова є українська мова, і рідна мова має бути чистою. І тому ми оголосили суржика небезпечним мовним гризуном, але він дійсно в нас класний. Це автор нашого він суржика. Не хоче навчитися. Я так, бачу. він відчиться разом з нами. Автор нашого суржика це Анелія Машевська. Вона чудово малювала, 15 хвилин суржик готовий. І ось такий суржик ми. Пропонуємо дітям в школах також проводити такі акції? Я навіть пам'ятаю, діти приходили на збір ради і розповідали про те, що за неправильно сказане слово вони змушували там когось присідати, Це і добре не і... як не то сильні то... так. І по-різному було, і навіть словнички невеличкі діти випускали в школах для того, щоб боротися з суржиком. А скажіть, будь ласка, от як ви радите дітям і власне собі? Якщо Щось подібне ми чуємо на вулиці чи варто людину виправляти? Ви знаєте, я думаю, мені подобається, коли мене виправляють. Угу. Ніби фіолог, від людини, розумієте? Але люди реагують по різному. Буває навіть таке, що діти розповідають, наприклад, ну, вчителька говорить, я, хто там приймати буде участь, а дитина угу. сидить і вона каже, я дуже тихенько сказала брати участь, а вчителька каже, хто там мене виправляє, зараз дві котрий. Люди по-різному реагують, але. Мені хочеться сказати, я сама вчителька, і мені здається, що якщо діти виправляють, значить вони щось знають, і це дуже добре, тому що наша, наша каже, та, ми маємо пробач. заохотити, і якщо ми чогось не знаємо, можемо запитати, і це нормально. Так. Це живе, жива так. людина просто. Так. Мені ще цікаво, хто, хто допомагає вам знімати, тому що те, що працюєте зі словом, там зрозуміло, та? але це йдуть зйомки, це йде монтаж, це іде відповідна техніка. От Хто у вас відповідає за цю частину? Я тішуся тим, що в нас вже є проекти, які діти знімають і монтують самі. В нас є, скажімо, оператор Даша Попіль, вона чудово пише, вона дуже гарно говорить, але вона кохається в апаратурі, вона, їй дуже подобається знімати, їй дуже подобається фотографувати. І вона так, навчається... дівчинка Так, дівчинка, дівчинка чистий гуманітарій, але вона дуже любить цим займатися. І вони разом з нашим оператором палацу Іванов, Івановичем Вальковим, вони це разом ваш сидять... чоловік? так цим. О, то вам є про що поговорити. Так, поговорити. <завжди> і, і вони разом сідають біля комп'ютера і починають там сперечаються, щось там вона йому доводить, він їй доводить, що треба робити саме так, але потім він підкоряється і говорить, добре. Вона буває таке, що вона говорить, що має бути заставка саме, ось така. Він, та ні, Даша, якось не так, давай якось по-іншому, uh -huh. але потім все, ви так бачите, хай воно так. От і Ольга буде. Володимирівна, назвіть мені от на ваш розсуд п'ять ознак сучасного журналіста. От що це за людина? Буквально отак, от раз, два, три, чотири, п'ять. Я так думаю, що журналіст це, перш за все, професіонал, надзвичайно людяна особистість, я думаю, що це людина, яка не рахується своїм Час. часом, в неї немає доби. Все, що має бути, значить, воно mm -hmm. має бути. Це людина, яка бачить людей. Розумна і небайдужий. Так, та? Звісно, небайдужа і розумна людина. І це людина, яка... І не не, Не за зашорена, Там, я кажу. Це. Так. Так. Я знаю, що у вас відповіді на ці запитання є і у от власне в цих книжечках, які ви з собою взяли, так. і від ваших е, учнів. От, ну, хоча б один щось зачитайте ну, нам. Е, знаєте, в нас, е, Є така чудова дівчинка, Катюня наша уманець, надзвичайно розумна дівчинка, вона вже навчається в Римі, в Італії, в, Римі. в університеті Джона Кебота, але колись вона написала таке. Для мене гурток журналістики це класна дорога самореалізації. Дуже цікаво йти нею в компанії веселих, активних колег гуртківців. Ми подорожуємо з рюкзаком найнеобхідніших речей за спиною. У ньому весел... несемо навички комунікації, мішечок впевненості, книжку ерудованості, коробочку позитиву, змінну батарейку із запасом енергії та активності, ручку та улюблений блокнот. Куди ж без нього? Термоосищаємо і теплу ковтинку. Рактом у дорозі буде холодно. Ідучи, ми зустрічаємо багато цікавих людей. Набуваємо корисного досвіду і поповнюємо свої дорожні рюкзаки новою потрібною інформацією. Продовжимо тому такими ж темпами, скоро рюкзачки не закриватимуться. Прекрасне образне мислення в дівчинки, просто чудово. І так, так вона уявляла собі журналістику. Лера Бартун, зараз вона навчається в Кам'янці, також на факультеті журналістики. Вона пише, журналістика пекельна робота. Дивлячись на натовпи юнаків та дівчат, які снують коридорами факультету журналістики, важко зрозуміти, звідки на світі береться стільки трудоголіків, які готові в будь-яку хвилину проміняти свій спокій на азартну скачку з перешкодами. Це дорослі, абсолютно дорослі слова. Я хочу показати ще один, ну, «Почуй себе, та? Ну, це з того. Перепрошую, з того самого проєкту, що і мовний суржик, але трошечки в іншому форматі. Давайте такий маленький. Знаєте, теж. Е, е, одну хвилиночку. Е, є така фраза, е, заговори, щоб я тебе побачив. Так, так, так. Прекрасно, Ось це до речі. Речі. Саме з того. Ага, давайте. Друже, якщо ти хочеш щось зробити для своєї країни, для нашої України, прошу тебе. Дуже прошу тебе. Ніколи не вживай слово Вообще. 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 Це так сильно. Знаю, що щороку ви випускаєте альманах. Так. Та? І сьогодні ви також прийшли зі свіжим номером, буквально декілька слів також. Щороку в нас випускається альманах. Спочатку це був альманах стежками юнкорів, але пори років у нас закінчилися, він був весняний, осінній, зимовий, літній. А в минулому році ми випустили альманах, який назвали інсайд угу. так. І е, діти самі обирають, які е, з їх матеріалів будуть друкуватися в цьому альманаху. Тобто це таке найкраще за рік, так? Так, ага. за рік. Саме, Саме так воно і є. І е, вони ці матеріал, це також саме здат, але ми робимо презентацію, тобто ми підводимо Так, по дорослому в обласній юнацькій бібліотеці, користуючись нагодою, я дуже дякую колективу бібліотеки і особисто Олесі Романюк, яка проводить з нами ці презентації. Uh -huh. І ми підводимо підсумки роботи журналістів і також підсумки роботи нової генерації міста. У нас такий захід, презентація. Веселий захід, але трошки сумний, тому що дівчата випускаються. Ольга Володимирівна, я вам дуже дякую за ту роботу, яку ви робите, от, тому що вкладено дуже багато, я бачу, і сил, і знань, усе це. І за тих дітей, які потім випускаються, і які є дійсно майбутнього нашої країни. Дякую вам щиро і за участь у програмі. Так, так, дякую. А до наших літачів я хочу звернутися зі словами. Знаєте, чомусь от при розмові пригадала слова. Святослава Карчука він казав, що думайте про Україну не як про країну своїх батьків, а як про країну своїх дітей. І тоді будуть зміни. До побачення.